Привіт! Я традиційно знаходжусь знову на своїй кухні і сьогодні я тут буду готувати рідке золото. Це не має ніякого відношення до алхімії. Рідким золотом в Індії називають гхі або топлене масло. Саме його я сьогодні буду готувати. У мене є домашнє масло грам п'ятсот-шістсот. Я його ріжу на шматочки. Потім кожен шматочок ще на менші кусочки. Порізане масло я переклав в невеличку каструльку і зараз її ставлю на вогонь. У мене газова плита чотирьохкамфорна, звичайна. Я вибираю саму найменшу комфорку. Там же горить газ. На цю комфорку я ставлю ось такий пристрій. І на цей, на цю комфорку я ставлю каструлю з маслом. Якщо говорити дуже просто, без якихось розумних фраз, то масло складається з трьох речовин. З жиру, води і білкових речовин. І моя зараз задача відділити воду і білкові речовини від жиру. Робити це потрібно повільно, не поспішати на малому вогні. От зараз в мене масло поступово розтає. Моє масло повністю розтало. В каструлі вже шматочків масла немає, воно стало рідким. Далі я переходжу до наступного етапу. Масло поступово закипить і на малому вогні почне кипіти, і волога з масла почне випаровуватись. Ось так шумить масло. Це поступово википає вода. Зверху утворилась така біла піна. Оце ось ці всі білкові складові масла. Потім їх я зберу. Через хвилин п'ятнадцять-двадцять, як масло закипіло, піна стала більш темнішою, і мені зараз потрібно обережно зібрати в одне місце і обережно зняти з поверхні масла. Ось, будь ласка, масло майже не рухається, білої плівки вже немає, я її зняв. Більше біла плівка, білі е, білкові речовини не виділяється. На дні утворився ось такий темний осад. Це означає, що я зараз вже виключаю, виключаю газ і масло вже готове. Далі все дуже просто. Берете якусь ємність. У мене ось звичайний глиняний глечик.
Кладете сито. Я ще кладу всередину кілька шарів марлі і обережно виливаю топлене масло в глечик. Вийшов цілий горщик топленого масла. А ось на дні, я не знаю, чи видно, залишився осад. Він не повинен попадати на дно глечика. Масло повинно прохолонути, ємність, в якій воно знаходиться, накривати кришкою не потрібно. І будьте обережними, це дуже гарячий жир. Оцей горщик простояв у мене в кухні на підвіконні два дні. Я вже його накрив кришкою. Після того, як масло захолонуло. От зараз в мене вже вечоріє, освітлення на кухні, можливо, і не вистачає, але ось масло вже захолонуло, воно стало густим. Ось такого приємного жовтуватого, золотистого кольору. Ой, пахне воно просто супер, такий горіховий аромат. Е, попробуй зараз колупати. Воно е, таке, як хто служив в армії, хто знає, що таке комбіжир, той мене зрозуміє. По консистенції він дуже схожий на комбіжир. А ось е, такі, таке собі захололе масло. Тільки трішки, якби, трішки воно як кришиться, але ось якщо я помазати, то, то, то виходить ось так. Використовую я це масло для... Дуже рідко щось смажу. Дуже добре для ароматизації різноманітних каш. Наприклад, якщо ви робите якусь там солодку запіканку а, з рису, там, з родзинками, з якимись сухофруктами, додати шматочок топленого масла, це просто буде супер аромат. Далі можна додати а, налисники, якщо ви їх там притуш, притушкували, якісь там овочі, а, солодощі можна додати. Взагалі, а взагалі це якби звичайний е- жир, на якому готують якісь страви. Смажать, тушкують, ну, і так далі. Рекомендую, зробіть собі ось такий е, горщик масла. Взагалі, от я читав е, книги по ведичній кулінарії, там сказано, що це масло е, може зберігатися там майже сто років, і е, властивості не тільки не погіршуються, навіть навпаки, воно стає лікувальним. Ніколи в мене так довго масло не стоїть, стоїть буквально там місяць-другий. До речі, його ставити в холодильник не обов'язково. В принципі, все, що я хотів розказати, показати про топлене масло. Побачимось.